Ендопротезування суглобів та хірургічне лікування переломів тазу. Такі операції роблять у Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги.
Ігор Мирза потрапив у лікарню з діагнозом двосторонній коксартроз. Це хронічне захворювання, яке вражає кульшові суглоби. Хворого прооперували та замінили суглоби на штучні.
Мне дали вторую группу инвалидности и сказали, что надо, надо, надо уже потихоньку менять суставы. Но у меня была только левая, левая сторона. А когда левая одна болит, что делать? Перехожу, перешел на правую и одновременно, одновременно уже начал болеть и правая.
Світлана Максимюк потрапила в лікарню з відкритим переломом кісток правої ноги. Жінці зробили операцію і встановили апарат зовнішньої фіксації.
Працювала біля дому, підготувалася до зими і впала з кладочки. сто п'ятдесят кілометрів звідсіля. Привезли ночі, зробили операцію.
У Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги лікують захворювання опорно-рухового апарату та травми сучасними методами. Серед них малоінвазивна хірургія. Такий метод дозволяє менше травмувати хворого і процес одужання в рази швидший.
При переломах стегна, гомілки, вертлюгових переломах, при пошкодженнях всередині колінного суглобу. Всі операції виконуються через проколи шкіри. Основний напрямок наших і наукових пошуків і практичної діяльності в зменшенні травматичності оперативних втручань. І це нове. У нас недавно проход, робив обхід навіть один професор з Німеччини, він дивився наших пацієнтів, і після операції він був вражений тим, що в Україні виконуються такі складні операції з хорошими результатами.
Лікарі відділення травматології та ортопедії проводять складні операції, серед яких ендопротезування суглобів та остеосинтез тазу.
Появляються завдання досить серйозніші, які ми вирішуємо. Це реконструктивні операції, це важкі реконструктивні операції на тлі інфікування і кістки, і м'яких тканин, і дефектів. Тобто це те, що нам приходиться вирішувати повсякденно. Це високий рівень надання медичної допомоги, коли ти просто не повсякденно виконуєш одну і ту саму роботу, а ти займаєшся новаторством.
За словами травматологів, діагностувати травми нині легше, оскільки нове обладнання дає можливість виявити їх швидше.
Якщо зрівнювати з тим часом, коли була тільки рентгенографія і все, а потім з'явилася комп'ютерна томографія, зараз з'явилися якісні ем ер те, що дає можливість подивитися не тільки кістку, а й м'які тканини, зв'язки, меніски, сухожилки, контрастне сканування судин. Нам хотілося б поновити все те старе, що ми маємо. Наприклад, це дугу, про яку ми говорили, артроскопічну стійку, інструменти є зараз нові, вони набагато сучасніші, ніж ті, які ми використовуємо.
Травматологи кажуть, в осінньо-зимовий період буковинці частіше травмуються і потрапляють до лікарні. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.